Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд ножа від компанії Antonini 5037/L. Це ніж для проведення операції копуліровки, а також для щеплення в приклад, наприклад. Він має абсолютно рівну ріжучу кромку і кінчик ножа спущений в ноль. Функції відгинання кори цей ніж не має. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина ножа 170 мм, довжина леза по ріжучій кромці 65 мм, а вага його приблизно 65 грам. Лезо виготовлене з нержавіючої сталі, про що свідчить напис Stainless і Italy, країна виробництва Італія. Лезо виготовлено правильно, тобто воно має спуск з одного боку, з лівого боку. З правого боку лезо є абсолютно рівним. З лівого боку спуск сходить прямо в ноль на ріжучу кромку без жодної фаски. І з лівого боку на лезі ми також знаходимо спеціальний пазік для того, щоб підчепити лезо і відкрити його з закритого положення. В закритому і відкритому положенні лезо фіксується спеціальною пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається slip joint. Ця пластина знаходиться між двома латунними лайнерами, а ззовні лайнери накриті дерев'яними накладками. Весь ніж зібраний на трьох латунних клепках. Велика центральна латунна клепка виконує функцію осьового. Профіль руків'я ножа є овальний. Придбати ніж для щеплення Antonini 5037/L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!